Вулиця, яка з 2019 року носить ім'я Мусліма Магомаєва, тягнеться з півночі на південь на 350 метрів від площі Шевченка до вулиці Дмитра Донцова.
Муслім Магомаєв народився в родині митців. Його батько був дуже обдарованою людиною, театральним художником. Матір була драматичною актрисою, але найзнаменитіший в їх родині був дід. Також Муслім Магомаєв, він є основоположником класичної азербайджанської музики. І на сьогодні в Баку філармонія носить ім'я саме Мусліма Магомаєва діда. А наш герой народився з абсолютним слухом і в 5 років вже написав першу свою мелодію. Потім в дорослому віці він з нею зробив пісню.
Муслім Магомаєв навчався в музичній школі при Бакинській консерваторії по класу фортепіанної композиції, закінчив Азербайджанську консерваторію по класу співу.
Муслім Магомаєв проходив стажування в Італії, в театрі Ла Скала, і там не могли його не помітити. І він отримав запрошення в концертну залу «Олімпія» в Паризьку. Але радянська реальність була така, що митці не могли самі вирішувати свою долю. І Міністерство культури заборонило йому приймати цю пропозицію.
Кохана, сонце й небо, море й вітер, це ти, це ти, кохана, сонце й небо, море й вітер, це ти, це ти.
Дивовижний голос, голос такої краси і щирість його як людини призвели до того, що він мав небачену, нечувану славу. Він мав величезну популярність. І які б концертні зали його не приймали, на яких би величезних стадіонах він не співав, все рівно він не міг розмістити всіх, хто хотів почути його голос. І нерідкі були випадки, коли після концерту вже, коли він був в своєму готелі, біля цих готелів збирались його шанувальники, він виходив на балкон і співав для людей.
Чему мечтать о весне? Чему мне ждать, что пришла она? Ее заменит вполне твоя улыбка одна. Спеши, ведь песня не ждет, она вокруг все зажгла. Если сердце поет, тут не нужны слова. Ла-ла-ла-ла.
Я зову, слышишь песни своей. О-о-о-о, ну улыбнись поскорей.
В Україні 2018 року у Трускавці був започаткований міжнародний конкурс виконавців пам'яті Мусліма Магомаєва. Обов'язковою частиною конкурсу було виконання пісні «Дивлюсь я на небо», яку дуже любив співак. Незважаючи на перейменування, Дніпро не залишився без вулиці 8 березня. Їх в обласному центрі ще дві.
Ця історія починається в Америці, в Нью-Йорку. Вперше в 1857 році жінки вийшли на марш порожніх каструль, щоб розпочати боротьбу за свої права. Після цієї акції почали створювати жіночі організації.
За 50 років акція повторилася. У 1908 році в Нью-Йорку жінки знову вийшли на вулицю. Демонстрація була масовою, в ній взяло участь 15 тисяч жінок.
У 1910 році на з'їзді соціалісток було запропоновано вести спеціальний день на зразок, як був вже на той час День праці 1 травня, так і започаткувати День боротьби за жіночі права. Дата не була вказана. І всі наступні роки це були різні дати, але з 1914 року стихійно склалося 8 березня. Остаточно ця дата була закріплена в 1917 році, коли в Петрограді робітниці ткацьких фабрик вийшли на вулиці з лозунгом «Хліба і миру». Ну і коли Україна опинилася в радянському просторі, вона перейняла також цю дату.
За словами Світлани Івлевої, у 1977 році Генасамблея ООН запропонувала адаптувати кожній країні Міжнародний жіночий день відповідно своїм традиціям. Оксана Ващенко, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.